Где наш ребенок? Вань! Ты где?
Ох, лепота.
Это, по-моему, был покруче рафта, я тобі хочу сказати.
О, бог ты мой.
Потім не хочеться просто пролегати.
О, бог. О, это воно. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. А де наша?
Бачиш? Укрнафта. Это ж это ж живуть.
Да пусти, ты сейчас. Ваня спрятался.
Ой, она сейчас. Ой!
О.
Положи Иванов. Ух ты, елки-палки.
О. Це добрий ранок такий. Ох, лепота. В нас чудотворна мандрівка для здоров'я, по-перше. По горам в нас є строгий е, маршрут. Ми його зараз закінчуємо. От тут десь буде перевал тимчасовий. І будемо планувати інший маршрут. Дивіться, тут вже хтось був до нас. Фу, я не можу передати, яке тут чисте повітря. Я не можу передати емоції, навіть які я відчуваю зараз, але щось коїться внутрі мене. Щось таке дивне, чудотворне, <laughs> напевне, дуже-дуже е, е, гарний стан в мене зараз. Я хочу сказати, ми пройшли дуже багато сьогодні, вже кілометрів. А, і зараз по годиннику я бачу а, кілометр триста, а, це висота по відношенню з морем. А, сьогодні не складний, а дуже-дуже щасливий день для мене і для моєї команди тут, на місці в горах. На жаль, я не можу сказати локацію свою, вот, але це дуже дивовижно, це Україна. Я дуже пишаюсь простором. Я сьогодні трошки е, був м, в такому напруженому становищі, коли я побачив е, ялинки, які підрізали, коріння викинули. Ну, це таке. Ми будемо, я буду Я просто згадую, мені е, свербить аж в душі. А, Буду е, писати, я буду дзвонити людям, а, питати, чому вони так зробили. Ще раз е, хочу показати, там в нас е, піднож'я е, гори Петріс. Ну а до річки ми сьогодні не дійшли, тому що погода, температура і та голодні всі. Та і я теж. В нас червона е, мітка на здоров'я, по-перше. По горам в нас стежка а, на ширину ми відпочинемо. Тут буде перевал тимчасовий. І будемо планувати інший маршрут. Дивіться, тут вже хтось був до нас. Фу, я не можу передати, яке тут чисте повітря. Я не можу передати емоції, навіть які я відчуваю зараз, але щось коїться внутрі мене. Щось таке дивне, чудотворне, <laughs> напевне, дуже-дуже е, е, гарний стан в мене зараз. Я хочу сказати, ми пройшли дуже багато сьогодні, вже кілометрів. А, і зараз по годиннику я бачу а, кілометр триста, а, це висота по відношенню з морем. Вже дев'ятий час, а я не хочу до суспільства. Я хочу тут залишитись. І ще один готель, де зупиняємось.